Валерій, другий матч поспіль у нас не виходить початок гри, з чим це пов'язано?
Я думаю, що з переживанням. Це все ж таки наше перше євро. Дуже молода команда, дівчата дуже молоді. Десь от пускається така нотка хвилювання, і ми не дуже добре починаємо початок гри.
Ісландія за рахунок чого зуміла відірватися? Це наші помилки в нападі чи по обороні у нас більше питань?
І я думаю, що і помилки в нападі, і помилки в захисті. Не виходило в нас забити і один на один, і воротар в них зачепився, і вони за рахунок швидкості влітали сам на сам, забивали. Але ну, ми зуміли зібратися на другий тайм, але трошки не вистачило часу. Ну, будемо працювати над помилками і відпрацьовувати це все.
Що саме змінилося в другому таймі по грі, завдяки чому вдалося скоротити відставання до трьох м'ячів?
Більш агресивний захист. Почали виходити на них, не давати їм грати свою гру, нав'язували свою гру. Але от в нападі теж вони молодці, але в принципі м'яч полетів ззаду, і ми почали грати 7 на 6, але я ж кажу, не вистачило трошки часу, можливо, ми б і наздогнали їх.
Ти вже забивала 7 м'ячів, але це був неофіційний матч. Сьогодні на чемпіонаті Європи у тебе 7 голів, найкраща твоя статистика в дорослій національній збірні. І ти відразу почала, якби з твоїх кидків почався матч, тобто, здається, і не відчувала особливого хвилювання. Ти сміливо йшла на ворота і кидала.
Ну, я б так не сказала. Звісно, хвилювання є, але я не можу собі дозволити таку розкіш. Я розумію, що я виходжу на майданчик грати, і я маю грати, тому я розумію, що мене випускають на майданчик, тому що мені довіряють, і я маю виправдати цю надію. На нас дивиться країна, і ми маємо грати і віддаватися на повну, і я старалася зробити все, що в моїх силах.
Любов Росоха раніше потрапляла до заявки, але сьогодні, якщо не помиляюсь, вона вперше вийшла на майданчик і не розгубилася, і забила, і 7-метрові заробляла. Твоє якесь враження по її грі?
Люба дуже молодець, я від неї в захваті. Вона одна з наймолодших дебютанток в збірній. І таку гру видати, ну, це дуже круто. Вона молодець, вона не боялася, йшла на ворота, і вона дуже крута.
Залишається матч проти Нідерландів, лідер нашої групи. Яке очікування, що може Україна підготувати?
Ну, очікування, звісно, на гандбольний бій. Ну, ми розуміємо, що вони, да, тактична команда, швидка, зіграна, але це нічого не означає. Треба виходити і грати, грати свою гру, не боятися, і все вийде.